Фотографувала?
Да, давай.
О, отаку мене. То що, зверху донизу?
Давай.
Ти що?
Да.
Та ну, ні.
Та давай, ти що, зверху донизу і ще раз знизу до верху.
Дівчатка, дівчатка, Ніна, я напечатаю вам скину.
Бігом, бігом, бо ж то таке, що актуальне. Ти розказуй.
Їй бо напечатаю, скину вам.
Хто так напи... Ти слухай, розказуй.
Ну, хоче зняти, хай знімає, давай.
Ну, коли мене питають, як я почуваюсь, гречно кажу добре, вмирать не збираюсь. Що артрит замучив, то не вся халепа, астма, серце коле, сопу, мов дурепа, ще холестерину забагато в крові, але то дрібниці, бо ще при здоров'ї, без костура, правда, ходить вже не можу, хоч шлях що найлегший собі я знаходжу. По ночах безсоння, страх мене мордує, а як прийде ранок, знову кров нуртує.
Тоді так щиро сміялися.
В голові безладдя, з пам'яттю морока, але це нормально, як на мої роки. І з вірша такого висновок виходить, що коли безсилля і старість приходить, то ліпше погодитись із болем у костях, ніж усім казати «маю старість в гостях». Отож стисніть зуби й не перечте долі, бо й без вас у ближніх клопоту доволі. Люди кажуть, старість то пора найкраща, як лягаю спати, вірю, що путяща. Вуха у футлярі, зуби у стакані, очі на комоді, допоки не встану. Я завжди гадаю, як лягаю спати, які ще частини із себе знімати. Доки дівувала, вірте, не хвалюся, все було, стрибала, поки не звалюся. А як старша стала, не те, що співати, в товаристві гарнім ніч могла гуляти. А тепер на старість часи все змінили, в магазин поволі, а назад без сили. Дам пораду добру всім, хто вже старіє. Смійтеся з болячок, хоч життя і скніє. Прокинувшись вранці, частини збирайте, та мерщій в газетах некролог шукайте. Якщо власне прізвище там ви не знайдете, то живіть здорові, без страху й дієти.